Чому підприємцям важко виплачувати е, кошти своїм працівникам? Та тому, що не получали, під ні. Е, ви, напевне, стикалися з таким, як власник підприємства або ваш начальник в день видачі зарплати ходить без настрою, до всього, що можна, що не можна, і складається таке враження, ніби всі грозові хмари цього дня згущаються над вами. Тому, щоб було розуміння, чому так, я вам сьогодні про це розповім. Це може бути пов'язано з кількома е, психологічними та бізнесовими факторами, і їх є п'ять. Перше – це фінансовий тиск. Підприємці часто розглядають зарплату як фінансову витрату, особливо в періоди, коли е, доходи нестабільні. Якщо в касі не вистачає грошей або бізнес не приносить прибутку, то день зарплати може бути суттєвим стресом. Друге – це відчуття несправедливості. Деякі підприємці внутрішньо відчувають, що їхні працівники недостатньо е, виконують свої обов'язки або недостатньо важко працюють на відміну від них. Тому в них прокидається якесь роздратування і бажання знайти якісь недоліки в роботі. Третє – це особисте ставлення до грошей. Коли підприємець проходить деякі фінансові труднощі, то в нього в голові зароджуються психологічні бар'єри, навіть якщо бізнес успішний, то віддавання великих сум може викликати в нього деякий дискомфорт. Четверте – це контроль та влада. Гроші, як ми всі знаємо, це інструмент в деякій мірі влади. І при віддаванні деякої суми власник відчуває, що він ніби віддає, навіть не віддає, а ніби втрачає якусь конкретну частинку влади. П'яте – це відчуття невдячності. Дехто з підприємців сподівається на особливу подяку від працівників за зарплату, хоча це їхній обов'язок. І якщо вони не отримують очікуваної реакції, то в них це може викликати роздратування. Звісно, не всі роботодавці такі. І моя порада для працівників – це не сприймайте цю агресію на свій рахунок. Якщо ваш начальник ходить і в день зарплати до до всіх, то це його проблеми, а не ваша вина. Виконуйте свою роботу добре, зберігайте спокій і не реагуйте на провокації. А для власників я не буду нічого радити, тому що я дуже часто опинявся по іншу сторону барикади. Ви самі розбирайтеся в своїй голові і в своїх емоціях.